Європа сьогодні спробує переконати американського очільника до зустрічі з кремлівським диктатором не робити поступок у питанні України. Задля спільних перемов з європейським та американським лідером президент Зеленський вирушив до Берліна. В Білому домі тим часом назвали майбутню розмову Трампа з Путіним вправою на слухання, ймовірно, таким чином намагаючись знизити рівень очікувань від неї. Нічого про Україну без України. Отже, європейці сьогодні проведуть зустріч з Володимиром Зеленським, хочуть узгодити свої позиції перед е, самітом Трампа і Путіна, який відбудеться вже післязавтра. А також сьогодні європейці влаштують переговори з президентом Зеленським і з очільником США Трампом і його віцепрезидентом Джей Ді Венсом. Ініціатива скоординувати європейську позицію і чітко донести її до Вашингтона належить саме Берліну. І там зараз перебуває кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, отже, який графік зустрічей сьогодні? Я так розумію, він доволі насичений. І як, власне, європейці хочуть достукатись до Дональда Трампа?
Святослава, вітаю. Ну, дійсно, Берлін сьогодні живе в такому режимі екстреної дипломатії, і до Берліна летить президент України Володимир Зеленський. Тож зустріч українського президента та німецького федерального канцлера буде зовсім не віртуальна, а цілком реальна і наживо. І європейські лідери та Україна дійсно сьогодні будуть намагатися вплинути на американського президента ще до того, як він сяде за стіл переговорів із Кремлем. І сьогодні заплановані одразу кілька віртуальних переговорів. Все почнеться після обіду. Канцлер Фрідріх Мерц збирає відеоконференцію у форматі лідерів Франції, Італії, Фінляндії, Великої Британії та Польщі, а також президента України Володимира Зеленського, який разом із Мерцем буде у Берліні. І до них приєднаються голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та генсек НАТО Марк Рютте. Пізніше запланована наступна зустріч уже із президентом США Дональдом Трампом і його віце-президентом Джей Ді Венсом. І це такий ключовий момент дня, бо саме тут спробують переконати Вашингтон у необхідності враховувати інтереси України у будь-яких домовленостях із Росією. І потім ще в окремому форматі збереться так звана коаліція охочих. Це група держав під проводом Німеччини, Франції та Великої Британії, які готові брати участь у гарантуванні майбутнього мирного плану для України. А це можливі військові місії, якийсь контроль за перемир'ям. Ну і головні теми, які хочуть обговорити, це, власне, як посилити тиск на Москву, щоб змусити її до реальних переговорів, який може бути план мирного врегулювання і як після війни гарантувати Україні безпеку. Європейські столиці демонструють єдність у тому, що дійсно ніяких рішень без Києва приймати не можна. І напередодні була спільна заява шести країн та Єврокомісії, де зазначали, що Україна має право самостійно визначати своє майбутнє. І це означає ніяких угод про території без участі української влади. Втім, на тлі такої єдності все одно були дещо суперечливі сигнали. Наприклад, генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю американському телеканалу вже почав говорити про поступки України у розміні територій. І в Берліні, в інших столицях це критикували, тому що такі передчасні розмови, а які ж території має віддати Україна, ну точно не посилюють переговорну позицію. Канцлер Фрідріх Мерц заявляє, що неприпустимо, щоб в Алясці обговорювали чи взагалі вирішували територі... територіальні питання за спиною України та Європи.
Trump führen.
Ми інтенсивно готуємося до цієї зустрічі на європейському рівні разом з американським урядом.
Wir bereiten uns intensiv auf europäischer Ebene zusammen mit der amerikanischen Regierung auf dieses Treffen vor.
І ми сподіваємося, що уряд України, що президент Зеленський візьме участь у цій зустрічі.
Und wir hoffen und gehen davon aus, dass die Regierung der Ukraine, dass Präsident Zelensky an diesem Treffen beteiligt wird.
У будь-якому разі ми не можемо прийняти, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювалися або вирішувалися над головами європейців та українців.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukrainer hinweg über Territorialfragen zwischen Russland und Amerika gesprochen oder gar entschieden wird.
Я припускаю, що американський уряд бачить це так само.
Ich gehe davon aus, dass die amerikanische Regierung das genauso sieht.
Саме тому існує така тісна координація.
Deswegen gibt es diese enge Abstimmung.
Вона продовжуватиметься у найближчі дні.
Die wird sich auch in den nächsten Tagen fortsetzen.
Також британський прем'єр Кір Стармер перед цим самітом підкреслив, що потрібні міцні та дієві безпекові гарантії для України, щоб російська агресія не повторилася. Тож сьогодні всі ці переговори перед рандеву Трампа і Путіна в Алясці для того, щоб посилити європейську позицію і, власне, не дати домовлятися про майбутнє Європи без Європи. Ну і тут ми дійсно вперше бачимо аж таке лідерство Берліна. Ну і також сьогодні запланована прес-конференція Фрідріха Мерца і Володимира Зеленського у Берліні по завершенню цих віртуальних зустрічей. Або прес-конференція, або це будуть заяви, зрозуміло, стане пізніше, тож будуть деталі та результати. Святослава.
Я тобі дякую за подробиці і, звичайно, чекаємо новин з Берліна. Кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік про німецький візит Володимира Зеленського і про спільні з європейцями переговори з президентом та віцепрезидентом США, які заплановано на сьогодні.